Шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFM і глядачів нашого ютуб-каналу. Це програма «Київ разом». Отже, перемога України і повне знищення нашого ворога – це головна мрія всіх без винятку українців, ба більше мільйонів людей у всьому світі. І коли ми цього досягнемо, коли ця мрія буде здійснена, перед нами буде стояти непросте завдання – відбудувати нашу країну. Тому що збитки надзвичайно великі. Тільки в житловій сфері житла нам треба буде відбудувати тисячі, сотні тисяч квадратних метрів. Власне, питання тільки в тому, яким буде це житло, яке житло ми будемо будувати замість знищеного російськими ракетами. Будуть це однотипні висотки чи буде це житло європейського зразка. Власне, про це ми будемо говорити сьогодні у програмі «Київ разом», а також про те, які будинки сьогодні хочуть бачити українці, які будинки собі замовляють, власне, які тенденції у сфері заміської забудови. Вітайте гостя моєї студії, це операційний директор компанії «Ecopan» Денис Круківський. Добрий вам день.
Доброго дня, Ірина.
Дивіться, давайте одразу нагадаємо і зауважимо нашим слухачам і нашим глядачам. Сьогодні ми будемо говорити про важливі речі, і якщо хтось із наших слухачів зацікавиться і схоче, захоче дізнатися більше інформації про будинки, які зводить, зокрема, Ecopan, це можна зробити на сайті компанії. Гугліть, будь ласка, ecopan ю ей крапка ком або телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят шістсот п'ятдесят шість нуль вісім вісімнадцять, є і міський номер нуль сорок чотири двісті двадцять один один двісті двадцять один. Він легко запам'ятовується і так само легко компанію знайти безпосередньо в офісі. Це Академіка Глушкова один, будинок п'ять. Будь ласка, якщо будете десь проїжджати, згадайте про Ecopan, зупиняйтеся, проходьте, менеджери все розкажуть і підкажуть. Інформація прозвучала на правах реклами. Денисе, давайте почнемо з того, що ця велика війна, розв'язана Росією, вона внесла корективи буквально, ну, там, усі сфери нашого життя.
Так.
Будівельна сфера, за оцінками експертів, якраз постраждала чи не найбільше. І про це ми окремо будемо говорити. Але я хотіла би почати нашу розмову із огляду фактично ринку, яким був він до лютого дві тисячі двадцять другого року. Наскільки активно розвивалася заміська забудова, наскільки люди вкладали в це кошти як в інвестицію, що ми будували?
Дякую за запитання, Ірина. Дійсно, війна внесла дуже великі корективи в ринок будівельний на сьогодні. І, звісно, ми бачимо великий спад будівництва на сьогодні. Але якщо говорити про роки до дві тисячі двадцять другого, так, то можу сказати лише одне. Будувалось все в Україні, в Києві, і ми були на досить великому експертному рівні в порівнянні з багатьма країнами, тому що ми компанія-експортер.
Я навіть не буду перелічувати все абсолютно, що будувалося до дві тисячі двадцять другого. Я, мабуть, наголошу якісь певні моменти, які були, скажімо так, більш тенденційні, тобто, тобто що було в тенденціях. Я поділю, мабуть, на дві сфери – це комерційне будівництво і приватна забудова, ну, тому що вони трошки різні по запитам.
Угу.
От, якщо, наприклад, взяти комерційне будівництво, то е, хочу відмітити те, що, наприклад, в багатьох розвинених країнах люди все-таки живуть більше в орендованому житлі, і особливо це е, про, про, проглядалося е, і в українському, е, в української молоді також. Тобто ця тенденція зростала.
Угу.
Тому е, з'явилося досить багато проєктів, е, будинків і цілих комплексів під довготривалу оренду. О, це тако, це дуже цікаво було спостерігати. Також, звісно, нікуди не пропала, і вона була і є до сих пір, це будівництво е, заміських комплексів навколо мегаполісів.
Угу.
Е, цей тренд також нікуди не дівся, тому що люди люблять кудись їздити відпочивати, і не в кожного є е, свій, своя дача чи будинок. Ага, також можу сказати, що був дуже цікавий тренд, і він також, я впевнений, буде розвиватися, котеджних містечок, які називають Live and Work, тобто живи і працюй, коли інвестори, девелопери вкладають гроші не тільки в самі будинки, а й і внутрішню інфраструктуру, тобто будують садочки, школи, спортзали.
Клас. І от навколо Києва є такі комплекси?
Навколо Києва теж є такі комплекси, так, і навіть ми такий комплекс плануємо після війни розпочинати будувати, тому це був дуже розвинений тренд. А, ну, саме для чого, да, щоб люди не виїжджали в мегаполіс без особливої на то потреби.
Угу.
Щодо приватного будівництва, а, можу сказати такий цікавий тренд, як розвиток економічної грамотності у наших замовників, західноєвропейських замовників. Тобто всі почали все більше ставитися до приватних будинків не тільки як от до будинку, а й як до інвестицій.
Угу.
Тобто люди хочуть знати наперед, ще до початку будівництва, скільки буде коштувати весь будинок, не тільки там якась його частинка, так, як у нас е- традиційно звикли, так, там коробка чи ще щось, а скільки буде коштувати весь будинок і як е- він буде потім оцінений ринком, тобто як його можна буде продати в подальшому.
Угу.
Власне, сучасні технології будівництва житла акцентують саме тому увагу на а, зносостійких матеріалах, зносостійкому обладнанні і на тому, що експлуатаційні і ремонтні витрати будуть значно менші в подальшому.
Угу.
Я, до речі, от про а, будинки як інвестицію. Ну, тобто про квартири це така вже давно тенденція, так, що купують квартири під здачу. В будинках теж така є практика.
Угу.
Це, ну, цікаво мені було дізнатися про те, що з будинками теж є така практика. І ще от стосовно запиту людей, хочу за це зачепитися, тому що особисто для мене це дуже важливо. Е, одразу розуміти вартість, так, тому що тут почнеш ремонт робити в квартирі, і тобі приблизно на початку скажуть, там, умовно, там двісті тисяч, і десь на середині ремонту, витративши вже чотириста тисяч, ти думаєш, ну хоч, хоч бери і кидай.
Угу.
З будинком це ж все набагато складніше.
Дійсно так, дійсно є така проблематика в будівельній сфері, але якраз таки сучасні технології і пробують цю проблематику, так скажімо, зламати. Тому що, знову ж таки, порівнюючи нас з західноєвропейськими замовниками, так, у нас люди часто не готові платити за проект. От, західноєвропейський замовник, він розуміє, що проект – це лише там два-три відсотки від вартості всього будівництва, але ти будеш знати наперед об'єми, обладнання, матеріали, роботи, ну, власне, все.
Так, до речі. Угу.
От, а наш замовник ще досі готовий переплачувати за непередбачувані відсотки там двадцять-тридцять прорабських, так сказати, от, але не робити проект. Тому, знову ж таки, повертаючись до сучасних технологій будівництва, ми акцентуємо увагу на тому, що на стадії проектування ми можемо і маємо можливість, і ми це робимо, прораховувати вартість будівництва всього будинку.
І можна зафіксувати ціну. От я прийшла, я до вас прийду завтра, одразу замовлю у вас проект, ну, тобто будинок під ключ це називається, так?
Так. Угу.
Ви мені нарахуєте, ну, там, умовно сто тисяч доларів за моїх там скількись квадратів. І е, ціна не зміниться? Чи зміниться?
Дивіться, Ірина, ми не, скажімо так, фантасти, так?
Угу.
Звісно, ціна може змінитися, і це прописується в договорі, але тільки при умові, якщо інфляційні якісь будуть великі зміни. Але цінова перевага якраз таки сучасного будівництва в тому, що воно швидке, і тобто ви не будуєте будинок, як звикли люди там по два-три роки там, і тому подібне.
Угу. Ну, да.
Тобто будинок від проекту і до новосілля по су-, за сучасними технологіями займає чотири-п'ять місяців. Тобто ви менш, менше ризикуєте, да, від підвищення вартості матеріалів і робіт.
Угу.
І, скажімо так, цінова перевага в майбутньому, якщо можна так сказати, так, то що ви все, весь час експлуатації будинку будете заощаджувати на його, власне, обслуговуванні і
За рахунок теплоефективності?
Звичайно, за рахунок...
Давайте окремо про це поговоримо. Я хочу, ви просто весь час кажете сучасні технології, сучасні.
Так.
Давайте назвемо це. Це називається, це називається каркасне, правильно? Це е, каркасні будинки, чи як вони правильно називаються?
Ага, якщо брати діяльність нашої компанії, то це каркасно-панельне будівництво. Ми будуємо ес сі-панели власного виробництва.
Угу. Про енергоефективність, про екологічність трішечки поговоримо. Раз торкнулися теми ціни, я хочу ще на чому наголосити. І теж, чи бачите ви, чи проглядаєте тенденцію, тому що ціна завжди ж від, залежить від розміру, правда? Будь то квартиру ти купуєш, чи, чи дім будуєш. З чого хочу зайти, що називається. От в мене є багато друзів, які живуть в тому числі і в приватних будинках, і от у двох з цих друзів величезні будинки, от ну прямо триповерхові, на шістсот, якщо не помиляюся, на шістсот з лишком квадратів. А, які зараз тенденції? Чим більше, тим краще?
Дуже цікаве питання, я б сказав, дуже живе, тому що навіть на нашому досвіді ми маємо досить багато замовників, потенційних замовників, які мають от саме такі будинки по п'ятсот, шістсот, <clears throat> вісімсот квадратних метрів, і наразі вони їх просто продають, от, і планують будувати щось більш ергономічне і сучасне.
Угу.
Ну і, власне, <clears throat> тут з'являємось ми. Е, можу з впевненістю сказати, що е, приватні будинки зменшилися, і я вважаю, що тренд оцих величезних будинків вже пройшов і навряд чи повернеться. Це не тільки тому, що люди стали більш там скупі чи занадто заощадливі, це й тому, що люди все-таки стали більш свідомо споживати і більш свідомо ставитися до ресурсів планети в тому числі.
Угу.
Ну, такі декілька прикладів вам проведу. Наприклад, люди вже не, не роблять таких кімнат, як більярдні, бібліотеки, ігрові кімнати і тому подібне. Тобто ці функцію цих кімнат вже ділять якісь інші приміщення в будинку.
Угу.
Люди перестали робити величезні кухні з десяти метрами погонними шкафів, тому що люди, ну, не завжди їдять вдома, не завжди готують вдома. І це нормальний тренд. От, люди перестали зберігати мішками цукор і муку і тому подібне. Плюс, наприклад, зона вітальні почала ділити своє місце з терасою, так, тому що культ Ну, взагалі приватний будинок культивує проведення часу на природі, так?
Угу.
Тобто в себе на ділянці. От. Тому, власне, як і казав, з впевненістю можу повторити, приватні будинки стали набагато менше.
Давайте, чи є перегин в інший бік? Я от просто на секундочку відволічусь. Я от знаю, що е, коли е, торт замовляють у кондитера, дуже часто можна оголошення: дівчата, хто може зробити торт до кілограмчика.
Угу.
От е, є, знову ж таки, випадки, коли людина, ну, там, з якихось, там, можливо, своїх причин, намагаючись зекономити, чи з якихось інших причин, просить побудувати будинок, там, не знаю, ну от мінімальне, які замовлення у вас були?
Мінімальні?
Так.
А, ну, насправді, саме мінімальне було замовлення. Це був не будинок, а просто будиночок охорони на вісім квадратних метрів, але мінімальний будинок, ми так називаємо його модуль, він десь іде на п'ятнадцять-шістнадцять квадратних метрів.
Угу.
От, і, ну, скажімо так, для тимчасового проживання це, мабуть, от мі- мінімальний розмір.
Це все-таки, це все-таки сторожова будка. Ні, давайте от про, про будинок, який ми можемо назвати. Ну, от, наприклад, сто квадратів.
Угу.
сто квадратів, там в середньому це трикімнатна квартира. Будинок на сто квадратів, це, це будинок чи це все-таки от треба трошечки більше?
А, насправді, коли ми починаємо проєктні роботи, ми не просто, скажімо так, запитуємо у людей, а скільки вам потрібно квадратів.
Угу.
Ми підходимо до цього набагато ретельніше. От, тобто ми влаштовуємо такий собі е, допит е, нашого замовника, е, інколи навіть на декілька годин, для того, щоб зрозуміти е, стиль його життя, е, готують, не готують, чи є е, тварини в сім'ї, як проводять час, е, ким працюють і тому подібне. Ну, таких багато детальних питань задаємо, щоб влізти в особисте життя, назвемо це так.
Угу.
От, але це нам дає розуміння якраз таки ергономіки майбутнього будинку. Тобто ми ніколи не проєктуємо квадратних метрів, ми проєктуємо комфортний простір. Тому що, як ви знаєте, комфорт він не помічається. От, і а, ми все-таки за достатність, так, а не за якісь е, ізлишки, як кажуть, так.
Угу.
Е, тому до нас часто приходять також люди з власного досвіду, які кажуть, нам потрібний будинок двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ми такі, ви впевнені? Так, ми впевнені, дійсно. І ми починаємо тоді розмовляти з людьми.
І коли е, ми е, вже зробили архітектурний проєкт і будинок е, виходить сто двадцять квадратних метрів, і в ньому все є, все те, що люди хотіли, от, це дійсно така маленька магія і, скажімо так, один із наших принципів роботи. Тому так, будинок комфортний, ергономічний може бути сто-сто двадцять квадратних метрів.
Супер, давайте от просто для тих, хто чує, хто зацікавився, нагадаємо, що детальніше про роботу компанії, про будинки, які зводить Ecopan, можна почитати, подивитися на їхньому сайті ecopan ю ей крапка ком або телефонуйте, щоб дізнатися подробиці нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят шість нуль вісім вісімнадцять, є ще і міський номер нуль сорок чотири двісті двадцять один один двісті двадцять один, ну або приходьте в офіс, це проспект Академіка Глушкова, один, будинок п'ять. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, так летить час. А у мене ще стільки запитань, давайте про енергоефективність.
Давайте ж, давайте.
Дивіться, а енергоефективність там після цієї складної зими – це питання номер один тепер для всієї, для всіх українців.
Угу.
Хоча, якщо бути чесними, ще років п'ять, сім, десять тому ми взагалі нам було байдуже. Ми купалися в ваннах з гарячою водою. Ну, одним словом, а, чи, чи все-таки, якщо говорити про а, тенденцію будинків, то там люди е, енергоефективність ставили давно вже на перший е, план?
А, знову ж таки, повертаюсь до нашого досвіду, так, тому що саме ним я і ділюсь.
Угу.
А, енергоефективність – це все-таки завжди була основна вимога наших західноєвропейських замовників, тому що вартість комунальних послуг і комфортного клімату – це досить така значна стаття бюджету в Європі. З нашими ж, наприклад, тарифами, так, люди на це менше звертали увагу, це потребувало менше аналітики. Але, так як ви правильно помітили, донедавна. От, е, тому, е, як приклад, якщо взяти е, лише один елемент енергоефективного будинку, такий як е, тепловий насос, кому цікаво, може погуглити, от, то його окупність в Європі з їхніми тарифами наступає через три роки.
Угу.
Якщо ми беремо Україну з нашими там тарифами, так, то цей е, етап наступає більше, ніж через десять років. Тому, власне, <clears throat> дійсно не зовсім популярні були е, саме такі, саме таке обладнання. Але, знову ж таки, ми е, спостерігаємо більш свідоме споживання у людей на сьогодні. Люди почали не те, що, не те, щоб економити, так, а розуміти ці, е, важливість цих ресурсів. Також ви знаєте, що Україна взяла євроінтеграційний шлях.
І я думаю, що вартість тарифів буде зростати. От, тому люди все більше і все свідоміше ставляться саме до будівництва енергоефективних будинків в Україні зараз.
Ну, коли ми говоримо про будівництво енергоефективних будинків, то мова, <clears throat> мова йде про, власне, матеріали, з яких вони е, робляться. Правильно, чи я щось неправильно роб, е, зараз розумію?
А, в принципі, правильно, але це не єдине. Е, тому що енергоефективний будинок – це не лише коробка будинку, це, це все, власне, це комплекс цілих рішень.
А, це і вікна, до речі.
Так? Перший принцип енергоефективного будівництва – це герметична оболонка будівлі, в якій потім всередині створюється комфортний клімат. От, і задача, задача цієї е, оболонки е, не е, давати цьому клімату виходити е, з будинку.
Угу.
Так? Він формується всередині і зберігається довше, аніж там в традиційних, наприклад, будинках. От, тому е, так, оболочка будинку і так інж, сучасні інженерні мережі саме дають оцей ефект е, енергоефективності.
Якщо ми говоримо про сендвіч-панелі, з яких ви будуєте е, свої будинки, ну і не лише будинки, е, наскільки високу енергоефективність вони мають?
А, наскільки високо? Знову ж таки, з власних прикладів. Ми досить давно вже шість років, точніше, вже шість років будуємо в Німеччині, і там взагалі заборонено будувати неенергоефективні будинки. Тобто тобі навіть держава не дасть дозвіл на будівництво, якщо цей будинок не буде енергоефективний. А якщо ми, наприклад, говоримо про будинок класу А, от, знаєте, як на холодильниках там пишуть А, А плюс і тому подібне, от так і в будинках.
Угу, так.
От, якщо ми говоримо про будинок класу А, то а, об'єм споживання ресурсів а, вимірюється до п'ятнадцяти кіловат на метр квадратний в рік. От. А, і є ще будинки, так називаємо passive house, тобто пасивні будинки, які а, ви, а, виробляють енергії більше, аніж споживають а, в розрізі цілого року. Тобто будинок має можливість виробляти, наприклад, в літній період більше енергії, що ви можете продавати, наприклад, по, за рахунок, по-перше, комплексів оцих заходів, які ми кажемо, і так за рахунок додаткової фотовольтаїки в виді сонячних панелей.
За рахунок сонячних панелей чи за рахунок чого?
Так.
От ви сказали, що шість років будуєте в Німеччині, а я тут, ну, там не згадала, я і знала цю інформацію, зараз же ж особливо там, в тому числі, не особливо, а в тому числі в Київській області, Макарів, Бородянка, будують модульні містечка для переселенців, для тих, що постраждали. Це, це ж якраз, ну, там, ваша сфера. До вас <clears throat> зверталася держава, мабуть, за, за, за такими послугами?
Скажімо так, ті модульні містечки, які будують, ми Нікого не хочу образити, але називаємо їх будками, тому що вони, власне, просто схожі на, на пластикові будки.
Угу.
Я думаю, так люди їх і називають.
Я зрозуміла.
Вони не мають ніякого відношення до, ні до енергоефективності, ні до комфортного житла, на жаль. От, в них, як я думаю, ви знаєте, люди жаліються, влітку там жарко, взимку там холодно, от, скрізь навколо пластик і тому подібне.
Угу.
Тому, власне, дійсно є сучасні технології, які мають на меті значно зменшити вартість будинку, так, в даному випадку про те, що ви говорите. Але це ж завжди компроміс з якістю, екологічністю, довговічністю і, власне, естетикою. Тому навіть зважаючи на ті запити, які були, от, і зважаючи на ту ціну, яку дають за ці пластикові будиночки, звичайно, нормальне будівництво сучасне, воно поки що не проходить. Але ми надіємося, що це, ця тенденція зміниться.
Ну і ми сподіваємося. А про, ще про тенденції, довговічність ви згадали. Які тут тенденції? Що люди будують? На віка хочуть будинок, там, щоб і на десять поколінь вперед? Чи, от, чи важливо для них оце?
А, ну, дивіться, а, на рахунок на віка. Люди стали набагато, набагато швидше жити.
Угу.
От, і, власне, на це ж впливає і життєвий цикл споруди, будівлі, яку люди зараз замовляють. Якщо, наприклад, попередні покоління замовників дійсно планували будувати на віка, щоб п'ять поколінь родичів там в цьому будинку жили, от, і тому подібне, то зараз цей запит навіть трошки так, я б сказав, смішно звучить, тому що, по-перше, люди хочуть і вже проєктують і створюють ті будинки, в яких хочуть жити прямо зараз.
Угу.
От. А нав'язувати оці свої вподобання, свої, скажімо так, смаки, стиль життя майбутнім поколінням, які точно вже будуть жити інакше, от, ну, це не завжди крутий подарунок. От. Тому, власне, люди вже трошечки від цього відійшли. І зважаючи на те, що майже кожна нормальна сучасна технологія будівництва дає гарантію, там, грубо кажучи, життєвого циклу будинку вісімдесят-сто років, цього достатньо.
Угу.
От. І знову ж таки, будь-який будинок, побудований за сучасною технологією, він легше модернізується, перепланується і, зрештою, решт демонтується, якщо це потрібно.
Угу. Дуже коротко. А вимоги, потенці... не вимоги, побажання потенційних клієнтів у зв'язку з війною. А правильно собі розумію, що кожен просить будинок, щоб там було якесь укриття, підвал, ну от щось таке. І взагалі, як, як от позначилася війна на от замовленнях?
А, дивіться, відповім вам так, як не дивно, Але тотального запиту на підвальні приміщення немає.
Немає?
<laughs> Так, дійсно, такі замовлення в порівнянні з довоєнним, до повномасштабним вторгненням періодом були, от, е, ну, але їх зараз не так багато. Це перше. Я б сказав, більше зараз іде запит на те, щоб будинок, е, власне, обладнувався додатковими джерелами живлення. От, і те, що я казав раніше, люди все-таки стали свідоміше ставитися до утеплень будинків і до їх такої енергонезалежності. Тому що, мабуть, всі побачили, як то жити, грубо кажучи, в холодних будинках і без світла.
Угу.
Тому от за це люди стали більше дійсно переживати.
Дякую вам дуже. Хочу нагадати слухачам, що гостем сьогоднішньої програми «Київ разом» був операційний директор компанії «Ecopan» Денис Круківський. Якщо вас зацікавили будинки, які зводить «Ecopan», дізнавайтеся деталі за телефоном нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят шість нуль вісім вісімнадцять або заходьте на сайт ecopan ю ей крапка ком, ну або приїжджайте в офіс Академіка Глушкова один, будинок п'ять. Я дякую усім, хто був разом з нами. До побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ.